О, добрий день! Ми зараз перебуваємо в ОБУХІВСЬКОМУ районному суді Київської області, куди приїхали на ознайомлення після численних скарг, які я подавала щодо ненадання мені матеріалів на ознайомлення. А що це за судова справа? Матеріали ДТП, це автотроща близько міста СМТ міста Козин Київської області, де один з підлітків 20-річних не впорався з керуванням і, відповідно, вчинив ДТП щодо моїх клієнтів. Я вважаю, що це не перше ДТП, це не перші неправомірні дії нашого процесуального опонента. Відтак я вважаю, що такого водія повинно бути покарано по всій строгості закону. Але для того, щоб здійснити аналіз і сформувати свою правову позицію, мені потрібно буде ознайомитися з матеріалами, які мені не надавали чомусь. Хоча це є доступ до правосуддя, право на справедливий суд статті 6 Конвенції тощо. Відтак, матеріали надані. Мною, як адвокатом іншого водія, який потерпів від незаконних дій водія БМВ, буде сформована відповідна правова позиція та прийму участь в судовому засіданні. До речі, яке вже призначене з порушенням розумних строків. Але будемо вас інформувати, як застосовується закон та принцип верховенства права саме в ОБУХІВСЬКОМУ районному суді Київської області.